Привіт! Представляю вашій увазі вітамінний суп, який покращить стан вашого здоров'я та зміцнить ваше здоров'я і стан вашого організму. Цей суп зміцнить ваш імунітет та покращить травлення і збагатить вас багатими мінералами та вітамінами. Також буду використовувати спеції, які є корисними для нашого організму та роботи нашого організму в цілому. Спочатку підготую собі овочі, а потім покажу, що потрібно робити із інгредієнтами для того, щоб приготувати такий корисний суп. А спочатку я нарізаю собі картоплю, моркву, цибулю та червоний перець за послідовністю, все як буду використовувати. Беру також чавунну кастрюлю, вона дуже добре варить і зберігає довго теплоту, та їжа в ній виходить дуже смачною. Моркву я нарізаю кубиками. Спочатку підготую собі інгредієнти, а далі почнеться саме цікаве приготування цього супу. Вирішила приготувати цей суп, тому що а, зараз похолодало і стало досить студено, і бачу, що а, починається такий як вірусний процес в нас в сім'ї, починають з'являтися в дітей сопельки а, і намічається захворювання. Тому хочу, щоб укріпився наш організм, наш імунітет, і тому готую саме цей суп. Я думаю, зараз кожен починає хворіти і е, треба збагатити свій організм вітамінами, мінералами, мікро- та макроелементами, тому я готую саме це і хочу показати вам, щоб і ви теж укріпили своє здоров'я. Отже, починаємо. Треба підсмажити на олії цибулю та перець. Треба її підсмажити до тих пір, поки вона не дасть такий приємний аромат і не стане такою м'якою та золотистою. Потім за цибулею та перцем я обов'язково додаю моркву та підсмажую її, щоб зробилась на ній така корочка. Після того, як підсмажиться морква, я буду додавати картоплю, та картоплю також треба трішечки підтушкувати. Як підсмажаться ці овочі, то використовую спеції, скажу вам, які відразу. Буду використовувати червону паприку, чорний перець, кмин. Кмин є дуже корисний для нашого організму, підтримує здорову вагу, нормалізує роботу кишечника та розщеплення жирів. Також використовую гвоздику, вона має антисептичну дію та протизапальну і частково знеболювальну. Вона йде для нашого організму як антибіотик. Також вона зміцнює імунітет та покращує травлення.
Але будьте обережні, гвоздику не можна використовувати людям, які мають проблеми з печінкою. Також додала куркуму, вона зміцнює наше серце та очищає кров. Це те, що додала спецій. На черзі покажу вам каша. Ячмінна каша, вона дуже багата всіма групами вітаміну В, що зміцнює нашу нервову систему та покращує стан шкіри та зору. Також буду додавати гречку. Гречка корисна для нашого організму, вона має в собі вітамін К, Е та залізо, цинк та фосфор. Сочевиця є корисною для нашого організму тим, що вона має в собі багато білка. А також вона є джерелом вітамінів А, С і Е і має в собі фолієву кислоту. А також сприяє утворенню еритроцитів. Її ставлю варитись першою і закриваю кришкою, тому що вона йде з бобових і вона така досить тверда, і треба її першу відварити. Також я використовую листя селери разом із стебельцем, нарізаю її, підготовлюю собі для того, щоб потім додати в суп. Селера корисна для нашого серця та також корисна для кишечника та нормального травлення. Як сочевиця проварилась, то буду додавати ячмінну крупу та гречку і також слідом додам і селеру. Вони приблизно по часу одинаково варяться, тому я їх всі три інгредієнти додала відразу, хай вони собі там варяться. Долию ще трішки водички в кастрюлю, і наш суп вже готовий. Більше нічого додавати я туди не буду. Ось така собі вітамінна бомба у мене вийшла. Це дуже корисно, тому що я додала все дуже корисне та свіженьке туди. І я думаю, наш організм скаже нам дякую за такі корисні овочі, крупи та спеції, які я використовувала в даному супі. А ви також готуйте, зміцнюйте свій імунітет, своє здоров'я, правильно харчуйтесь і все в нас буде добре. Дякую вам гарно за перегляд, за підтримку, за підписки. Я дуже рада, бачу, підписки у мене зростають, дуже вам вдячна за це. Перегляди мене також радують, тому що все більше і більше переглядів, і це мене мотивує знімати для вас ще відео. Не забудьте підписатися, підтримати мене підпискою. Для мене кожна підписка – це як подаруночок. Я з радістю реагую на це. Дуже вам за це дякую. І з вашою допомогою мій канал буде зростати, і моя праця не буде даремною. Всім бажаю здоров'я міцного та успіхів. До нових зустрічей!